Є реакція пана Стефанчука, який пояснив, що це не канікули, як декілька там засобів масової інформації останніми днями написали про це. Можна це побачити. Ні, відпочинку ніякого нібито немає. Але не працюючи ось так парламент в стінах Ради, знаєте, от там безпосередньо, у багатьох українців викликає запитання. Олексій Кошель повертається. Олексію, будь ласка, продовжуйте. Вибачте, що перебивав, але то була вимушена перерва.
Тобто канікули чи не канікули? Попередні роки до масштабного вторгнення також парламент в період канікул збирався і на засідання комітетів, і різні групи дружби, хтось працював в округах, хтось навіть реєстрував законопроект. Але, власне, зараз я не говорю, що на парламент там поставлять амбарний замок і він буде закритий для входу, але реально це можна назвати канікулами. Це велика безвідповідальність в період війни, і більше того, я вважаю, що це просто злочин, це послаблює нашу державу. От давайте говорити мовою конкретних фактів. На розгляд парламенту мало бути винесено пакет питань щодо кадрових перестановок в уряді. Тут уже не питання із паном Шмигалем чи без нього. Кадрові перестановки мали бути. Вони, до речі, вже затягуються більше п'яти місяців із періоду анонсів наприкінці лютого. Рішення не приймається. Це послаблює державу сто відсотків, тисячу відсотків. Тому що будь-який повноцінний міністр чи керівник центрального органу влади, він завжди ефективніший, аніж виконувач обов'язків. Далі, низка важливих законопроєктів, які зараз просто гальмуються. З початку року нам говорять про те, що треба змінювати бюджет на двадцять четвертий рік, максимально врізати видатки і переправляти їх на підтримку Збройних сил. Перепрошую, це потрібно було робити раніше. Це питання, яке горить, і це можна робити. Кілька днів тому Міжнародний валютний фонд ем ве еф нам прямим текстом говорить, там, за підрахунками однієї з організацій, які він наводить, на тіньовому ринку тютюну ви втрачаєте приблизно сімсот мільйонів на рік. Перепрошую, астрономічна цифра лише на цигарках. Я не говорю про інші групи підакцизних товарів. Ці всі дірки потрібно закривати на законодавчому рівні, потрібно латати законодавство, потрібно проводити е, зміни на митниці. Власне, потрібно призначити керівника Державної митної служби. Там знову ж таки півтора роки було. І тому оце масове затягування, воно для нас всіх обійдеться дуже дорого. І там можуть прикриватись питаннями церкви, мовляв, не вистачає голосів, там потрібно підвищити якість законопроекту. Але питання інше. Питання – це глибинна внутрішня управлінська криза на всіх рівнях. На рівні парламенту, на рівні уряду, на рівні Офісу президента, який намагається в ручному режимі керувати і парламентом, і урядом. І це не виходить, не працює сам механізм. Організм хворий. І відправити його в відпустку це не вирішить, його потрібно лікувати і, очевидно, хірургічним шляхом.
Ну, під ліками ви ж знаєте, що це може бути. Але в нас це неможливо поки що.
В нас це цілком можливо, і тому, коли зараз обговорюють питання, скажімо, ротації в Кабінеті міністрів, нам mm. потрібно вирішити два ключових завдання. Перше – це хоча б часткова самостійність уряду, хоча б частково, я не ідеаліст, не говорю про повну незалежність. Новий прем'єр-міністр має хоча б частково формувати власну команду. І, власне, під це, під такі умови можуть піти до уряду досвідчені менеджери, скажімо, з бізнесу, досвідчені менеджери, менеджери з попередніх владних команд, які показували хорошу результативність роботи. Тоді ми можемо отримати більш ефективний кабінет міністрів. Знову ж таки, я не говорю про уряд національної єдності, мені в це важко віриться. Але уряд професіоналів можна сформувати. Уряд, який буде дивитись принаймні на півроку вперед, працювати з парламентом, а не ігнорувати парламент, не поводити себе, начебто вони з Верховною Радою вороги, конкуренти. Ну реально трапляється інколи навіть така ситуація, складається враження, коли mm-hmm. просто ігнорують засідання, не приходять на комітети. От знаєте, парламент перетворили, перетворили на таку допоміжну ланку, яка повинна просто сліпо натискати на кнопки. Я ж не говорю нічого надзвичайного. Ми можемо сформувати більш професійний, більш якісний кабінет міністрів, який буде, буде ефективніший у своїй роботі.
Зрозумів, Олексій, зрозумів. Цитата. «Я вважаю, що мій послужний список на посаді президента, моє лідерство у світі, моє бачення майбутнього Америки – все це заслуговує на другий термін. Але ніщо не може стати на шляху порятунку нашої демократії, у тому числі й особисті амбіції. Тому я вирішив, що найкращий шлях вперед – це передати факел новому поколінню. Це найкращий спосіб об'єднати нашу націю». Кінець цитати. Це ми вже переходимо до м, політики, відносин в політиці, кроків назустріч, як він сам говорить, це цитата Джо Байдена, перш за все інтереси країни, про Сполучені Штати, звісно ж. А вперше в історії, точніше, не в історії, вперше з моменту, коли ми дізнались про те, що він доопрацює свій термін до двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, і все ж таки Камала Гарріс, можливо, представлятиме демократів. Це було перше таке звернення в повному форматі на телебаченні. Як ви для себе його розумієте і з точки зору взагалі процесів, які виборчих, передвиборчих процесів, які зараз відбуваються в Сполучених Штатах? Наскільки, і ще моє друге питання одразу, аби встигнути, це допоможе Камалі Гарріс?
Виступ дуже хороший, виступ достатньо сильний. Ну, було б, був би набагато кращий крок, якби він був зроблений на випередження, принаймні трішки раніше. І тут я думаю, що команда демократів прорахувалася, тому що те, що Трамп обрав одну із вразливих тем, тем це вік і фізичний стан Байдена, це було очевидно ще з початку року. Тобто улюблений е, жарт Трампа це був те, чи зможе Байден е, підняти шезлонг, ну, пластиковий шезлонг кілька кілограмів. Е, Це удари нижче пояса, але вони реально спрацювали. Але зараз я б не став говорити про те, що от там коливання рейтингів, тепер шанси Гарріс, там більше шанси Трампа. Зараз говорити достатньо складно. Тобто кампанія буде е, зібрана з багатьох несподіванок, буде залежати і від лінії поведінки, і від того, чи зможе Трамп стати більш коректніший, тому що одна справа опонувати Байдену і наносити удачі, удачі, удари нижче пояс, інша справа, справа опонувати політику, політику жінці. І тут буде багато несподіванок. Тут важливо е, зараз для України, як нам себе поводити. Нам, перше, е, дуже важливо розуміти, що ми повинні бути готовими до будь-яких провокацій з боку Росії, тому що нас будуть намагатись от, е, забруднити у цій виборчій кампанії. Показати, що Україна втручається, показати, що Україна має інтерес. От нам треба максимально дистанціюватися. Наше ключове завдання – зберегти підтримку і демократів, і республіканців. І бути готовими до російських провокацій, які обов'язково повинні бути. Тут це сто відсотків. Це наше перше завдання, я думаю, це наше ключове завдання. Ну і друге, максимально вивести і Трампа, і Гарріс на деталізацію питання зупинки російсько-української війни. Це надзвичайно важливо. Ми зараз бачимо, що Трамп уже перейшов від формату е, будь-який мир будь-якою ціною за двадцять чотири години, перейшов вже від конкретики. Я маю на увазі колонка Джонсона після зустрічі з Трампом. Там пішла конкретика. От нам зараз важливо до часу виборчої кампанії, ну, власне, до інавгурації, до початку січня, максимально вивести і демократів, і республіканців на зрозумілу, логічну, вигідну для Києва формулу зупинки війни.
Одна з основних цілей Джозефа Байдена, зокрема, та зупинити Путіна. Він про це і сказав у цьому зверненні. Олексій, я вам дякую. Дякую за ваш час і за те, що доєднались. Олексій Кошель, голова Комітету виборців України, був з нами на зв'язку.